Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Набираємо обертів з моєю молодою командою. Так, в плані, скажімо так, рухів конкретних, дієвих в рамках наших націєцентричних проєктів, так, пов'язаних тісно з роботою ПЦУ, з її розвитком на Буковині, на Бесарабії. І от, з-поміж іншого, ну, там насправді чимало різного файного матеріалу. І от конкретно зараз, ну, рахуємо 6:30 вечора. Так, і вже ми так нормально втомлені, бо навіть позитивний стрес, позитивне хвилювання, вони все одно трохи придавлюють на голову, так і, скажімо так, втомлюють, вимотують. Треба поїхати, відпочити, підготуватися до завтрашнього плідного насиченого дня. Що з приєминок, з цікавинок, так, з таких, які, ну, можна і варто висвітлити на цьому етапі, ну, це те, що чимало насправді людей просто за мою причетність до сил оборони, ну, як причетність, просто, умовно кажучи, за піксель, так, і на Буковині, на українській Буковині, яка також насправді чимало проблемний регіон, так, через специфіку саме етнічного складу і багатьох антиукраїнських рухів всередині неї. Тим не менше, люди бачать воїна, бачать мене, зокрема в церквах, так, українських, обіймають, дають гроші, дякують, так, за увагу, за роботу, кажуть, от заправтеся. То ми зараз заїхали на заправку ОККО, де за армією плюс маємо плюшечки, знижечки. Зараз заправимося на цю от суму і ще додамо, заправимося до повного баку, тому що, ну, всілякими такими селами краще кататися з повним баком, звісно. От дві проскури маю. Це одна просто теж там людина дала з подякою в церкві, а іншу дали за день народження також воїна, який сьогодні на фронті боронить Україну. Це матуся його в церкві була на богослужінні, от дала проскуру, каже, будь ласка, за його здоров'я з'їжте. Ми обов'язково з Маргариточкою з'їмо. Насправді цікаво, плідно, потужно, насичено проводимо час. Це напрочуд вдала інвестиція власного часу, ресурсів і витрати, фактично, так, в ресурсах часу власної відпустки. Тому що Об'єктивно, от відколи я взаємодію з представниками ПЦУ, це з Донеччини, так, різні панотці і єпископ Сава Слов'янський, Донецький, то оце враження, що це справжні українські воїни в рясах, які боронять Україну дієво, активно, наступально на важливому релігійному фронті, це моє враження, воно утверджується, посилюється і викликає у мене захоплення на Буковині, так, де аналогічно я бачу так, що не якась там шароварщина, якісь там українчики з зламаним больовим хребтом, з позицій слабких, пасивних, вичікувальних, не знати там на що чекають, і поки там якийсь невідомо який там великий брат, західні партнери або бозна хто прийде в наш український дім і за нас наведе у нас український лад. Ні. Це люди, які своєю справою, своїми діями, своїми словами, своїми вірою, твердою вірою та, головне, результатами діяльності показують так, що в своєму українському домі своя українська правда, своя українська воля і своя, звісно, українська сила. Так само і я щасливий бачити кількість і якість українців на Буковині, пастви Православної церкви України, дієвої, активної, свідомої. І це також однозначно мотивуватиме мене продовжувати нашу важливу роботу в зоні бойових дій на Донеччині, на сході України. І оцей важливий обмін досвідом, контактами, так, розумінням під всіляких течій і рухів, пов'язаних з розвитком і пануванням Православної церкви України супроти, зокрема, московицького так званого патріархату, а по факту кремлівської антиукраїнської шобли в Україні. От усвідомлення і бачити наочно, взаємодіяти наживо, просто пліч-опліч стояти за українську віру, за українську церкву, за українську перемогу тут з цими людьми, воно вже дало мені і дасть до кінця відпустки потужний позитивний заряд, який також покращить, оптимізує і посилить наші позиції на Донеччині, зокрема на цьому важливому фронті. Дякую всім за підтримку. Приємно так рухатися тут, бачити, контролювати процеси на Донеччині, паралельно бачити ваші Вашу участь дистанційну, ваші пожертви до робочої банки, ваші підписки, петиції, повернення звань Героїв України Бандері та Шухевичу. Приємно усвідомлювати єдність з вами. Дякую за вашу присутність. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.